Будем ли унывать? Нет, такому не бывать. Будем
Нельзя нам поступать, радостно воспоем. Слава Бога ночью и днем, Он нам радость дал, нашим другом стал. Да, я с тобой, мой Спаситель, да, ты со мной, мой Господь. Да, я с тобой, мой Спаситель, да, ты со мной, мой Господь. Будем ли унывать? Нет такого.
Ну, маленьке. Ну, отак. Воно, да, воно важливе в нашому житті. Коли є друзі, це дуже цінно, і ми маємо берегти наших друзів з початку життя і до кінця. Але дружба, вона не зможе замінити на корзину. 4, 5. Ну, так, ще раз програли. Я чи ви? Ви команда. Ти сама без них не змогла. Добре. Окрім дружби, у нас ще є багато чого. І ми... Добре. Хто прийняв участь?
О, молодцы, дівчата.
Є, молодці. Панове.
А він просто відв'язався.
Дивіться, на першій картинці ми бачимо людину. От бідна людина, в неї небагато грошей. Вона прагне накопити собі повну-повну копілку, повну свиню. Людина, у якої багато, вона думає, що от я стану багатим, і тоді я буду щасливий, і тоді у мене буде все. Це правда чи ні? Ні. Марік, не заважай. Ти допомагаєш? Стоп! Єво. Але Бог створив людину передусім для того, щоб спілкуватися з нею особисто. Він хоче спілкуватися з кожним із вас. Він хоче чути молитву Дем'яна, Габріели, Вови, Анічки, Даші. Він чекає, щоб кожен з вас він молився, тому що він створив кожного для спілкування з самим Богом. Тіма, давай міряй. Чи може... Так що ж може повністю заповнити наше серце?
Ой.
Да, я с тобой, мой Спаситель, да, ты со мной, мой Господь. Да, я с тобой, мой Спаситель, да, ты со мной, мой Господь.
Останній заповнив серце — це Ісус. Він нам дає вказівки, щоб ми шанували своїх батьків і їм були покірні. І тоді в нас буде більше свята в нашому житті. Ми будемо щасливими і благословенними. Така бесіда, він мені сказав: я хочу бути мільйонером, щоб все мог собі купити. Скажіть, будь ласка, все купити — це плохо, чи це добре, чи не добре?
Ну, в принципе, с одной стороны нормально, с другой нет.
Не добре. А чому не добре? Ну, ти хочеш зараз скутер купити собі. Пішов і купив.
С одной стороны хорошо есть, с другой
Це зло, да?
от твоих зависит.
Привичкою куплять щось, да? Там ми дивились, да? Я зрозумів. Я говорю, а я не згоден. Але я не знав Ісуса, я не знав Бога. Хто з нас тут сидячих вірить в те, що немає Бога? Підніміть руку.
Ти віриш, що є, Дем'ян, так? Так, ну слава Богу, всі вірять, що є. Дивіться, в моєму житті мама і папа були невіруючі. І я запитував маму, і мама не могла мені відповісти. Вона казала, тебе закопають. А я був такий десь, як Вірсавія, мабуть. Я говорю, кажу, я не згоден, що мене закопають. А мама каже мені, а тебе ніхто не буде запитувати. І вони потім пройдуть свій земний шлях і не помиляться і до старості. І це дуже важливо. У вас тут різний вік, я дивлюся. І деякі такі вже дітки є, які, ну, вони вже за...
Немов на розбійника вийшли ви з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година, і настала тепер влада темряви.
Облиш свої балачки для суду.
Иисус камень мой, и на нем я построю свой дом. Иисус камень мой, и на нем я построю свой дом. Иисус камень мой, и на нем я построю свой дом. Кто может меня,
Кто может меня
у него отнять?
У него отнять?
Он будет рядом, Стоит только позвать.
Он будет рядом. Стоит только позвать.
Средь бури бед я увижу свет.
Средь бури бед Я увижу свет.
И есть надежда, и горя нет.
И есть надежда,
Иисус камень мой, и на нем я построю свой дом. Аллилуйя, аллилуйя. Иисус камень мой, и на нем я построю свой дом. Аллилуйя, аллилуйя. Иисус камень мой, и на нем я построю свой дом.
Кто может меня
Кто может меня У него отнять?
у него отнять? Он будет рядом.
Он будет рядом.
Стоит только позвать.
Стоит только позвать.
Средь бури бед я увижу свет.
Бури бед Я увижу свет. И есть надежда, и горя нет.